Ми набираємо воду і гріємо для того, щоб помитися, щоб нашій родині було чим помитися. І так кожного дня з квітня місяця.
Мешканка одного з будинків, які залишилися без гарячого водопостачання, Людмила Чепурна розповідає, пориви тепломережі відбуваються щорічно. Каже, минулого року через це 2 тижні були без опалення.
Коли не було опалення, це було восени минулого року, нам також приходили платіжки, і в яких була зазначена сума на оплату комунальних послуг за надання послуг, які не надавалися.
Сусідка пані Людмили Тетяна Колтунова говорить, з острахом чекає початку опалювального сезону. Жінка прийшла на зустріч із представниками Черкаської ТЕЦ, аби дізнатися, хто має відповідати за ремонт.
Якщо ми в цьому оці два останні місяці літа, ну, або осені не зробимо щось покращення, то ми залишимося без тепла. Так як в минулому році, от, маючи оплати по комуналки, ось 1200 – це двохкімнатна квартира, саме за тепло, якого в нас не було. От, а ми за нього платили. Так що, ну, хотілося б, щоб нам допомогли зараз, потім, тому що коли вже холодно, то вже пізно.
Мешканець одного з будинків Олександр Королик показує місце, де щоразу стаються пориви.
Дуже в аварійному стані. Ребята приходили, ремонтники, експериментували його, перевіряли. Все гниле, все в плачевному стані.
У такому стані тепломережа давно, розповідає місцевий житель Анатолій Лебеденко. Чоловік тут проживає 35 років.
Наш будинок раніше був це гуртожиток заводу стромашини. Завод стромашин обслуговував цю територію. Завод розпався, все ушло, ніхто нікому не передав. І так воно це вже 20 років, а то й більше, це воно все так тягнеться, тягнеться, нікому не треба. Куди звертаємося, це не наше, ми не, ну, так.
За гарячу воду і тепло мешканці сплачують Черкаський ТЕЦ, говорить Анатолій Лебеденко. Заступник директора з теплопостачання та збуту Микола Кушнір пояснює, чому відремонтувати порив розподільчої тепломережі не можуть.
Розподільчі мережі Черкаська ТЕЦ на баланс не бере, тільки магістральні мережі. По статуту розподільчі мережі всі не підпадають на прийом до Черкаської ТЕЦ. І ні одної мережі розподільчої на балансі Черкаської ТЕЦ немає. Мало того, там є обмеження по статуту, зараз це орендне підприємство, що Черкаська ТЕЦ не може ні передати, ні взяти на баланс додатково. І Можу ще додати, що <clears throat> передачу в приватну власність теплових мереж заборонено законом.
Аби передати 170 метрів розподільчої теплової мережі у комунальну власність, розповів телефоном заступник директора департаменту житлово-комунального комплексу Сергій Отрешко, ТЕЦ має надати відповідну технічну документацію.
Далі департамент економіки, управління власністю міста підготували відповідний проект рішення, депутати його розглянули і прийняли міську комунальну власність ці мережі, щоб ми тоді за кошти бюджету могли їх ремонтувати.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.